Ну що ж, а ми повертаємось до етеру, адже обіцяли вам сьогодні, друзі, що буде Музхаб, і йому розпочинатись просто тут і зараз, і перевіряємо, чи чути наших гостей. Алло, алло.
Алло, доброго дня. Вітаю всіх радіослухачів.
Доброго, доброго.
Добрий ранок.
А я ж вам, друзі, скажу, що з нами сьогодні на телефонній лінії Ірина Зінковська. Доброго ранку. І одразу ж пропоную переходимо на ти, адже уже не вперше, так, не вперше ти у нас.
Не перший раз, так.
Звідки ти нам зараз телефонуєш?
Угу. Де ти зараз перебуваєш, якщо не секрет, звісно.
Я зараз перебуваю в сонячних Чернівцях, в яких сьогодні трішки дощить, але сьогодні я до вас із таким сонцем, пізніше ми привідкриємо.
Із своїм сонцем, так. Угу.
Тож сьогодні обіцяю для вас всіх гарний настрій.
Так воно і буде. Трішки завісу, думаю, привідкрили. Сонячне тепло ти подаруєш всім нашим слухачам, тому що не тільки в Чернівцях то дощик накрапає, глянув, то по всій Західній Україні, центральній і південній. Тому наше завдання сьогодні насправді вийти із тої такої, не знаю, для людей, напевно, депресія якась певна є, тому що трошки і холодно, і той дощик, але ми постараємося це виправити. Так, давно з тобою не бачилися, останній раз не чулися навіть скоріше, так. Останній раз, як композиція називається «Прийміть і розпишіться».
Прийміть і розпишіться.
Так, була в нас така історія. Скажи, що від того часу в тебе змінилося? Де в тебе були виступи? Можливо, десь приймала участь на фестивалях? Одним словом, привідкривай ті завіси, можливо, дуже багато було.
Як то літо пролетіло?
Так, як в тебе літо пролетіло?
Так. Дякую. Тоді ви запитували, що я планую, і я говорила, що буде багато цікавих заходів, багато концертів, і ви знаєте, це було дійсно так.
Угу.
Багато знакових подій за ці всього-навсього якісь кілька місяців, але тим не менш, зокрема, так по-свіжому, нещодавно в Чернівцях відбулася велика подія, це ювілей пісні «Червона рута».
Так.
І
Угу.
цей захід зібрав надзвичайно велику кількість людей. Телеканал «Суспільне» транслював в прямому етері цю подію. Я теж мала радість заспівати там, долучитися. Ну, це дійсно викликало такий резонанс. Я вам скажу, що потім кілька днів всі соцмережі просто вибухали.
Угу. Гуділи. Угу.
І дякувати Богу, це пройшло настільки гарно, тому що була театралізована вистава першого виконання «Червоної рути» 55 років тому це було.
Угу.
Тобто був молодий Володимир Івасюк. І ось так, як колись на театральній площі це було, так все відтворили. І згодом був концерт пісень давніх і сучасних. Тож вийшло так досить позитивно, відгуки були в основному дуже-дуже гарні. Ось, крім того, в мене теж почався такий трошки концертний тур. Ось, зокрема, буквально нещодавно, 20 вересня в Тернополі відбувся дуже великий концерт, де я теж виступала. Зі мною були естрадно-духовий оркестр «Буковина», з яким ми виконували деякі мої пісні, от саме з ними наживо. Це було дуже цікаво, тому що дехто почув знані вже там улюблені, можливо, пісні з мого репертуару, але зовсім в іншому звучанні.
Угу. Ну так, під інструменти то воно зовсім по-іншому.
Також, так, були там і прем'єри, от, зокрема, яка сьогодні буде, то прем'єра відбулася саме в Тернополі, і дуже теж була така гарна реакція. Я, чесно кажучи, навіть не очікувала, тому що, ви знаєте, коли ви вперше виконуєш на сцені пісню, це завжди таке хвилювання, ти не знаєш, чи тепло, чи холодно зустрінуть, а для тебе це важливо, для артиста.
Угу. Так.
Реакція людей для артиста, ну це, власне, це найважливіше.
Так, цей фідбек.
Тому що, так, і зараз 18 жовтня, зокрема, буде концерт великий мій у Коломиї.
Угу. В Коломиї знаємо.
Знаю, що так, що телеканал, що радіо і телеканал РАІ також слухають в Коломиї, тож я так принагідно всіх, хто зможе, запрошую 18 жовтня.
Так.
Це буде дуже великий концерт, теж емоційний вибух найкращих емоцій і теж буде багато чого нового, бо в Коломиї був концерт мій 10 травня, то ну, люди теж от настільки були якось задоволені, що ми вирішили повторити.
Тепло прийняли.
Але щоб, знаю, що будуть ті самі люди, які були минулого разу, вони хочуть ще раз прийти на концерт, тому ми абсолютно збираємося все змінити, буде зовсім по-іншому.
Угу.
Теж зі мною буде оркестр, будуть номери як з ритм-бендом, так і з оркестром.
Угу.
Буде зі мною танцювальний колектив великий, дуже гарний, тому всіх запрошую.
Так, і нагадуємо, що в Коломиї ми звучимо на хвилі 107,6 FM, тому...
І не тільки звучимо, ще й побачити можете наших журналістів і роботу нашої студії в Коломиї також.
Так. В тому числі. Ну, дивись, будемо зараз переходити трішки до відкриття тих куліс, умовно скажучи, тому що сьогодні, бачиш, так співпало, сьогодні останній день вересня і завтра вже 1 жовтня, і принагодно День захисників, захисниць України.
І захисниць.
То буде ж завтра. Сьогодні в нас ще, ну, будемо грітися ще з тим теплом, який ти зараз нам будеш і передавати. Будемо ексклюзивно прем'єрити, до речі, в нас на радіо. Але треба трішки розповісти, про що композиція, і традиційно в нас буде трішки запитання до тебе на рахунок треку.
Так, це така пісня, в якій поєдналися і сила, і ніжність, і енергія землі, і така тепло сонця. Це історія, напевно, майже про кожну дівчину, ну, українську, принаймні, дівчину, жінку.
Угу.
Я думаю, що кожна з нас впізнає в цій драйвовій пісні, танцювальній, сонячній, в якій є і трішки літа, яке хочеться, щоб було з нами впродовж цілого року.
Так, так.
Ця пісня, ну, дуже піднімає настрій. І я її з великою любов'ю, з великою вдячністю і своєю всією енергетикою, всім своїм добром я дарую як таке моє маленьке серце, моє сонце, яке світить для всіх слухачів сьогодні. І нехай це сонце сьогодні світить для кожного, хто зараз почує цю пісню.
Так.
Музику до неї написав мій чоловік, композитор, аранжувальник Володимир Будейчук, слова Катерина Костюк, і пісня має назву «Сонце на підборах».
Угу. До речі, хочу тебе і запитати. Там є фраза, ну, зрозуміло, звідки воно росте, саме ця фраза. Там пише, і ти співаєш «Я твоє сонце на підборах». От хочеться запитати, кому ти так яскраво світиш? Можливо, це було дійсності комусь, як комусь, я здогадуюсь, кому, чоловіку зрозуміло, що це була, можливо, така присвята, чи в тебе набагато ширший план, тому що «Я твоє сонце на підборах».
Ну, чоловіку.
Тут так скажу достатньо нескромно, але на підборах зрозуміло, що це йде про саме дівчину, про жінку, так?
Ну так.
І чому саме вирішила от таким чином подати цю інформацію «Сонце на підборах»?
Тут справді є кілька таких символічних значень. От коли я вперше побачила цей текст, який надіслала Катя, ну от мені настільки він зігрів душу, я так, у мене справді немає таких текстів, де от я більше там про себе співаю. Я переважно співаю завжди про когось і хочу віддати себе повністю комусь.
Угу.
У мене дуже рідко є якісь такі тексти, де щось трошки більше.
Особистісне, так? Угу.
Але тут мені що сподобалось, по-перше, підбори – це те, що трішечки нас піднімає від землі. Тобто я взагалі така людина <laughs> творча, і я завжди трішки десь витаю в хмарах, іноді, можу іноді забути про час.
Угу.
Ось, ну, так буває. Я затворюся, запрацююся, і я вже трішки десь в своїх думках, в своїх творчих задумах.
Угу.
Це перше. Але Крім того, от сонце – це те, що я обіцяю своїй коханій людині. Те, що я обіцяю їй сяяти, гріти її, тобто присвятити своє життя, свою любов коханій людині. І не лише коханій людині, ця пісня пішла до людей. І вона має, напевно, трошки вже більший радіус, тому що я її присвячую все ж таки загалом тим людям, які хочуть почути мою пісню, які хочуть прийти на концерт. І я би хотіла, щоб вони зігрівали душу любов'ю і оцим от сонцем кожній людині. Зараз настільки необхідне тепло, оце людське, що пісня, мені здається, це такий як ковток свіжого повітря. Я не конкретно про цю пісню, я загалом говорю про гарну пісню, що от люди нерідко відгукуються, що пісня їм допомагає подолати якісь переживання сильні, якісь хвилювання.
Угу.
До речі, я теж маю до вас питання, от,
Так.
Так.
чи зараз запитати, чи пізніше. Дуже мене останнім часом хвилює творчість штучного інтелекту.
Угу.
Як ви до цього ставитеся? Також хотіла вас запитати, бо не буду мати ще такої нагоди.
До речі, рідкісні випадки, коли не ми питаємо, а питають нас.
Так. У нас.
І я тобі, до речі, скажу такий варіант. Я нещодавно потрапив от на вихідних, мені просто десь посеред списку пісень вистрибнуло, я вже зрозумів, що то був штучний інтелект, бо то було зрозуміло по голосу трішки.
Угу.
Хтось зробив версію «Піду втоплюсь у річці глибокій».
Угу.
Але зробив якусь таку, можна сказати, майже таку танцювальну, таку чуть не весільну. Насправді є місце музиці, на мою думку, суто на мою думку, є місце музиці зі штучним інтелектом, але над нею треба працювати, бо вона ще не має тої, вона не буде живою, вона не зможе бути живою, бо все ж таки зроблена роботом.
Так, так.
Угу.
Людина, вона є основоположником музики, вона придумує мелодії, вона придумує слова, вона вкладає в них сенс. А штучний інтелект просто робить набір слів і накладає на це мелодію.
Так, ну сказати, що використовувати його як інструмент допоміжний можна, але з іншої речі штучний інтелект ніколи не зможе замінити момент творчості і живого голосу.
Допоміжний, так, но не основний.
І це буде одразу помітно. Зрештою, всю інформацію, яку може нам надавати штучний інтелект, все одно це рано чи пізно було створено саме людиною. Ну, від технологій ми далеко не втечемо, скажімо так, прогрес ми не зупинимо, але підлаштовуватися і використовувати його грамотно і розумно, а чом би то і ні.
І ні.
Так. Дивися, в мене ще буде до
От, власне, так, так.
тебе запитання. Скажи, оті каблуки, ті підбори, то лабутени були чи то щось інше? <laughs> Якийсь український дизайнер. <laughs>
Ні, це українські дизайнери. І, ну, як в мене там ще є таке зображення до цієї пісні «Сонце на підборах», і там саме такі не лабутени, а саме такі делікатні, от красиві туфлі, як на них кажуть, туфлі-лодочки.
Так. Є, до речі, і про кліп ще зовсім трішки хочу тебе попитати.
Бо є і кліп, ми вас запрошуємо приєднатись на YouTube, зайти на YouTube канал Ірини Зінковської і просто написати «Сонце на підборах» і одразу.
Кліп є. Подивитись так. Так, коментарі залишати, так, саме так.
Дякую, дякую за рекламу.
Так, одразу побачити, вже є вже декілька тисяч, а точніше вже більше 14 тисяч всього лише за декілька днів.
Угу.
Ну і плюс і трішки міста є за кадром, бо все ж таки впізнаю де-не-де Чернівці, навіть вулицю Кобилянської трішки бачу.
Є.
Ну і, звичайно, також не сама ти в кліпі була, там і масовкою складно їх назвати, бо це велика балетна група з
Так.
Угу.
тобою була.
Там і місто трішки є, і море є, і робота в студії, і зрозуміло, що ми впізнали локації. Єдине, що я також хочу запитати, там останній кадр був, як ти, так скажімо, чи то вибирала, чи то приглядалась до весільного плаття. Там якийсь певний був момент, що це був за натяк?
То, ви знаєте, <clears throat> це не те, що натяк. Я на кожне плаття дивлюся більше з точки зору як сценічного вбрання.
Естетики? Ага, зрозумів.
І, скажімо, і в мене є теж і пісні з весільною тематикою, до речі, бо нерідко, от, скажімо, до війни я трошки частіше, але десь могла бути і гостею на таких подіях.
Угу. Угу.
У мене там була пісня «Ти ніби намальована» про наречену, «Весілля шок», така теж дуже запальна пісня.
Угу.
І я дуже люблю і дуже часто задивляюся на вітрини магазинів, де є вечірні сукні або весільні сукні, тому що в них настільки красиві дизайни, особливо в Чернівцях. Ну, я думаю, чернівецькі кравчині, кравці відомі на весь світ, і там важко відірвати погляд від таких вітрин.
Так. Угу. Ну, зрозуміло, що можемо тобі побажати? Будемо бажати тобі, щоб концерт 18 жовтня, нагадаємо, в Коломиї відбувся просто на ура. Я так відчуваю, що там буде явно sold out, і точно знаю, що хто завітає 18 жовтня саме на твій концерт, явно почує зараз, і, по-перше, ексклюзивно в нас на РАІ-радіо, по-друге, також вже почує від тебе особисто зі сцени.
Наживо.
Так.
Ну і на сам останок хочемо тебе ще попросити побажання для наших слухачів на сьогодні.
Угу. Трішки сонця від себе побажай, не через трек, який зараз буде звучати, а особисто від себе, так.
А від себе.
Я особисто від себе при нагоді хочу перше з чим привітати. От завтра в нас концерт, присвячений Дню захисників України.
Угу.
І я хочу всіх захисників та захисниць України привітати. Я хочу подякувати всім за те, що навіть у час війни знаходиться час для мистецтва, культури, пісні, за те, що ми можемо жити, творити. Низький-низький уклін і спасибі за все. Хай вас береже Господь, дорогі наші захисники.
Також я хочу привітати всіх вчителів, скоро День вчителя, подякувати, тому що всіх своїх вчителів я пам'ятаю і кожному вдячна за науку, за терпіння.
Угу.
Кожен мене чомусь навчив не лише знанням, але і життю. Тож хай теж хочу побажати здоров'я міцного, перш за все, сил, терпіння і вдячних, слухняних учнів.
Так.
І всіх-всіх людей, всіх, в кого в серці живе музика, пісня, слово, я хочу привітати із прийдешнім днем музики. Для нас це також свято, і я хочу побажати, щоб в серці кожного звучала музика любові, добра, надій, ну і завжди сяяло сонце, незважаючи ні на яку погоду, тому що будь-який дощ і будь-які хмари, вони пройдуть. І обов'язково засяє сонце. І хай це сонце буде в наших очах, в нашому серці. І будьте тим сонцем своїм близьким, своїм коханим людям на підборах чи в кросівках.
Угу.
Але сяйте і з легкістю, з щастям, добром. І, ну, ще одне дуже велике побажання, найосновніше – це перемоги і скорішого миру.
Ну,
Підписуємось під кожним сказаним словом. Так.
а я ж нагадую, друзі, що з нами із міста Чернівці була на телефонній лінії Ірина Зінковська. Тобі дякуємо за те, що нас завітала. Ну і все ж таки знову бажаємо солдауту в Коломиї вже в концерті 18 жовтня.
Угу.
Ну а ми переходимо до прем'єри «Сонце на підборах».
До прем'єри. Давай.
Слухаємо.
Я твоє сонце на підборах, в шовковій сукні вогняній, вкради мене на бора-бора, даруй любов свою мені, лише для нас медові ночі, і в аперолі апельсин. Дивись мені, як сонцю в очі, та не осліпни від краси. Блиском на вустах, блиском у очах, затьмарила всі зорі цього неба. Руки на плечах, музика причал, ми двоє і нікого нам не треба. Серце там, де ти, щастя там, де ми, заховалися в одні обійми. Я твоє сонце на підборах, в шовковій сукні вогняній, Вкради мене на Бора-Бора, даруй любов свою мені, лише для нас медові ночі і в аперолі апельсин. Дивись мені, як сонцю в очі, та не осліпни від краси. Іскри у душі, наче вітражі, сонце малювало нам з тобою. Скільки в ночах снів, стільки теплих слів, одному я тобі скажу з любов'ю. Серце там, де ти, щастя там, де ми, заховалися в одні обійми. Я твоє сонце на підборах, в шовковій сукні вогняній, вкради мене на Бора-Бора, даруй любов свою мені, лише для нас медові ночі і в аперолі апельсин. Дивись мені, як сонцю в очі, та не осліпни від краси. Я твоє сонце на підборах, в шовковій сукні вогняній, вкради мене на Бора-Бора, даруй любов свою мені, лише для нас медові ночі і в аперолі апельсин. Дивись мені, як сонцю в очі, та не осліпни від краси. Дивись мені, як сонцю в очі, та не осліпни від краси.